Пролунав уже дзвінок. Час почати наш урок. Дружно будемо працювати, математику вивчати. Усний рахунок. Виконай арифметичні дії. Тисни відео на паузу і виконай це завдання самостійно. Якщо в кінці рахунку ти отримаєш число сім, ти рахував правильно. Продовжуємо працювати в робочому зошиті. Виконуємо каліграфічну хвилинку. Прописуємо парні числа. Тисни відео на паузу і виконай це завдання. Усне опитування. Із чого складається задача? Чи може бути текст задачею, якщо в ньому нема запитання? Дівчинка доглядала чотири кімнатні рослини. Мама їй подарувала ще одну рослину. Тепер дівчинка стала доглядати п'ять рослин. Чи є цей текст задачею? Я з вами згодна. Дійсно, це не є задача, адже в задачі повинні бути складові умова і запитання. Запитання зв'язане з умовою. Чому другий текст не є задачею? Поміркуй. До годівниці прилетіли чотири синиці, а потім ще один снігур. Скільки всього бананів з'їла мавпа? Яка є вимога до запитання задачі? Запитання задачі має бути пов'язане з умовою. Дійсно, а у нас запитання нашій задачі не пов'язане з умовою, тому це не задача. Сьогодні на уроці ми продовжуємо досліджувати задачі. На попередньому уроці ми з вами з'ясували, що деякі ситуації з життя людини мовою математики звуться задачами. Ми зробили відкриття, що задача складається з умови і запитання. І запитання має бути пов'язане з умовою. Сьогодні ж ми продовжуємо досліджувати задачі і робити нові відкриття. Працюємо з підручником завдання номер два. Послухай задачу, перекажи умову, назви запитання. Ліна розписала п'ять свистунців, а Тарас – два. Скільки всього свистунців розписали діти? Тисни відео на паузу, перекажи умову і назви запитання.
Перевіряємо вашу роботу. Що позначає число п'ять, а число два? Перекажи умову. Ліна розписала п'ять свистунців, а Тарас два. Це і є умова задачі. Числа, які відомі в задачі, це числові дані задачі. Числові дані містяться в умові задачі. Назвіть запитання задачі. Скільки всього свистунців розписали діти? Що позначає невідоме число? Невідоме число позначає, скільки всього свистунців розписали діти. Це і є шукане число. Зверніть увагу, якщо шукане число, скільки всього свистунців розписали діти, то скільки всього ми будемо об'єднувати чи вилучати? Правильно, ми будемо об'єднувати. Розгляньте, будь ласка, схеми у підручнику і оберіть схему до нашої задачі. До нашої задачі дійсно підходить перша схема. Що позначає відрізок червоного кольору? Відрізок червоного кольору вказує на кількість свистунців, які розписала Ліна. А на що вказує відрізок зеленого кольору? Відрізок зеленого кольору вказує на кількість свистунців, які розписав Тарас. А цілий відрізок, який складається з двох частин – червоного і зеленого відрізків, позначає, скільки всього свистунців розписали діти. Тобто це і є наше шукане число у задачі. Зверніть увагу, діти, на схему. Ми з вами з'ясували, що в цій задачі ми будемо об'єднувати предмети. А якщо об'єднувати, правильно, значить додати. Значить, нам потрібно дібрати вираз п'ять додати два, і це дорівнює, дорівнює сім. І так, шукане число – це число сім. А що воно позначає? Стільки всього свистунців розписали діти. Сім свистунців розписали діти.
Продовжуємо досліджувати задачі. Завдання номер три. Послухай задачу. У Тараса шість машинок. Три машинки він поставив у гараж. Скільки машинок залишилося? Перекажи умову, назви запитання. Тисни відео на паузу і виконай це завдання самостійно. Перевіряємо вашу роботу. Що позначає число шість, а число три? Числа, які відомі в задачі, це шість і три, це числові дані задачі. Діти, числові дані задачі ми будемо записувати в зошиті в один рядочок через клітинку. Нам відомо, що у Тараса було шість машин. І також відомо, що три машинки він поставив у гараж. Через клітиночку ми запишемо цифру три. Назвіть запитання. Це є шукане число. Шукане число через клітиночку ми поставимо знак питання. Скільки машинок залишилося? Діти, залишилося машин більше чи менше, ніж було спочатку? Дійсно менше. Скажіть, будь ласка, а скільки залишилося машинок? Ми будемо об'єднувати предмети чи вилучати? Правильно, ми будемо вилучати предмети. Креслимо, діти, схему до нашої задачі. Нам відомо, що у Тараса було шість машинок. Як нам показати це на схемі? Нам потрібно накреслити відрізок завдовжки шість клітинок, об'єднати цей відрізочок і вгорі записати число шість. Три машинки він поставив у гараж. Якщо ми будемо вилучати, значить ми вилучаємо три клітинки з даного відрізка. Об'єднуємо цей відрізочок і підписуємо, записуємо число три. Інша частинка відрізка – це і є шукане наше число. Ми об'єднуємо дужкою і ставимо знак питання. То як нам знайти, скільки залишилося машинок? Нам потрібно скласти вираз на правильне віднімання. шість відняти три дорівнює три. На новому рядочку ми записуємо вираз, зверніть увагу, ось таку стовпчик у рядочок.
Число три – це є шукане наше число. Ми розв'язали з вами задачу. Залишилося дати відповідь. Три машинки залишилося. На новому рядочку, діти, зверніть увагу, ось так в стовпчик, адже це є шукане число, невідоме. Ось у нас в розв'язанні ми знайшли шукане число, це число три. І в наступному рядочку, ось цій клітинці, ми записуємо число три, це є відповідь нашої задачі. І так, дітки, робимо висновок. Сьогодні зараз на уроці ми з вами дослідили, що числові дані є в умові задачі, числові дані ми записуємо в один рядок через клітинку, а також шукане число. Шукане число знаходиться в запитанні задачі. Що запитується, це і є шукане число. Далі у нас іде розв'язання задачі. Ми складаємо вираз, щоб розв'язати задачу, так? Щоб знайти шукане число. І на останньому рядочку ми записуємо відповідь. Перейди до підручника, розглянь, які записи є у підручнику. Звірся з зошитом. Продовжуємо досліджувати задачі. До бібліотеки прийшло два хлопчики і одна дівчинка. Чи є цей текст задачею? Я з вами згодна. Без запитання немає задачі. Запитання задачі має бути пов'язане з умовою. Яке можна запитання поставити до цієї ситуації, щоб у нас вийшла задача? Правильно, скільки всього дітей прийшло до бібліотеки? Поміркуй, це задача. На подвір'ї гралося три хлопчики і стільки ж дівчаток. Скільки всього дітей гралося на подвір'ї? Я з вами згодна. Дійсно, це задача, адже в задачі є умова, запитання, і запитання пов'язане з умовою, з текстом задачі. І так працюємо з задачею. Перекажіть умову. Як ви розумієте, що на подвір'ї гралося стільки ж дівчаток? Правильно, значить, на подвір'ї гралося три хлопчики і стільки ж дівчаток. Значить, дівчаток також було троє. Записуємо, діти, числові дані задачі. Нам відомо, що на подвір'ї хлопчиків було троє, І дівчаток також було троє. Через клітиночку записуємо. Що є шукане число? Скільки всього дітей гралося на подвір'ї? Шукане число, правильно. Це невідоме наше число, ми записуємо його через клітиночку. Скажіть мені, будь ласка, у цій задачі ми будемо об'єднувати чи вилучати? Ми будемо об'єднувати. А якщо об'єднати, це значить додати, то ми можемо скласти вираз. Я з вами згодна. три додати три дорівнює шість. Ми знайшли, скільки всього дітей гралося на подвір'ї, і можемо дати відповідь. Шестеро дітей гралося на подвір'ї. Через клітиночку ми записуємо відповідь до нашої задачі. Підсумок уроку. Назвіть складові задачі. У якій частині задачі містяться числові дані? Поміркуй.